У Горішніх Плавнях відбулося засідання 56-ї сесії міської ради. Перед початком роботи депутати вшанували пам'ять загиблих героїв-земляків. Родинам трьох полеглих захисників було вручено державні нагороди.
3 липня депутати зібралися на чергову 56-ту сесію Горішньоплавнівської міської ради, яку традиційно провів міський голова Дмитро Биков. Перед стартом пленарної частини в залі відбулася зворушлива церемонія. Родинам трьох загиблих героїв вручили державні нагороди. Захисники віддали життя за свободу та майбутнє України, і пам'ять про них назавжди залишиться в серцях громади. Почесну місію виконав начальник першого відділу Кременчуцького районного ТЦК та СП підполковник Олександр Пушенко.
Указом Президента України від 31 грудня 2024 року номер 891 орденом «За мужність третього ступеня» посмертно. Нагороджений молодший сержант Кундиус Віктор Павлович 6 червня 1979 року народження, призваний по мобілізації першим відділом Кременчуцького ТЦК та СП 28 березня 2022 року. Водій-навідник загинув 1.08.2023 року під час виконання обов'язків військової служби при захисті Батьківщини. 7 серпня 2023 року захоронений на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно, міста Горішні Плавні. Запрошується дружина Кундиус Галина Станіславівна та донька Кундиус Ольга Вікторівна. Указом Президента України від 31 березня 2025 року номер 161 орденом «За мужність третього ступеня» посмертно. Нагороджений солдат Приходько Іван Сергійович 21 березня 1990 року народження, призваний по мобілізації першим відділом Кременчуцького РТЦК та СП 13.04.2022 року. Токар відділення слюсарно-механічних робіт загинув 8 листопада 2024 року в результаті ракетного удару по підрозділу, гідно виконуючи свій обов'язок, беручи участь в обороні держави та стримуванні збройної агресії Російської Федерації. 18 листопада 2024 року захоронений на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно, міста Горішні Плавні. Запрошується мама Приходько Ріта Альбертівна.
Указом Головнокомандувача Збройних сил України від 30 квітня 2025 року номер 306 відзнакою «Комбатантський хрест» за мужність у боротьбі за батьківщину посмертно. Нагороджений солдат Лисаченко Дмитро Володимирович, 12 серпня 1984 року народження, призваний по мобілізації першим відділом Кременчуцького РТЦК та СП 17.07.2022 року. Старший вогнеметник, відданий військовій присязі, загинув 3 січня 2023 року внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини 10 січня 2023 року, захоронений на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно, міста Горішні Плавні. Запрошується дружина Лисаченко Алла Михайлівна і мама Лисаченко Лідія Федорівна. Слава Україні!
Героям слава!
Сесія продовжила роботу за порядком денним, у якому було чимало важливих питань для життєдіяльності громади.
У регламенту роботи є такі пропозиції: розглядати питання за скороченою процедурою, розглядати розгляд однотипних.
Докладніше про ухвалені рішення у наступних випусках інформаційної програми «Новини».